Поняв.
От я вже і Джавелінки свого часу казав, що для того, щоб почати щось рухатися іменно в ПДшки,
Угу, все, подякував.
А кого там ще поранили?
треба спочатку тут зайти за крайм побігати трохи.
А мені, ти знаєш, як тільки я взагалі прийшов в цей штат, мені всі казали: починай з ПД, бо там проще. А я почав з крайма.
Ні, не проще, ПДшка важче.
ПДшка важче навпаки?
Угу. Більше відіграш РП йде, поняв? При хороших ПДшках.
Ну да, тут більш серйознішим треба бути.
Ну. А для того, щоб більш правильно відіграти, ти повинен розуміти взагалі, поняв, функціонал злочинця. І відповідно ти, розуміючи їхній функціонал, ти зможеш правильно відіграти.
До речі, да.
І в цьому якраз і косяк ПДшки в більшості виходить.
Але бачиш, що мені всі кажуть, що це як його. Що зараз навпаки не хватає крайму, що ПДшники.